Привіт! Це новий відос на каналі Тоха TV. І сьогодні я, як завжди, буду знімати три схеми. Ну що ж, поїхали, не буду вас затягувати, все во время відео і буду все розказувати, всі подробності. Електронний конструктор от він на задньому плані. Поїхали. Так, сторінка 47 номер 520, сторінка 48 номер 533, сторінка 71 номер 772. От інструкція. Сейчас. Начнемо зі сторінки 47 номер 520. Сторінка 47 номер 520. 520, 520. Простий автоматичний вуличний ліхтар. Забув покласти. Він збирається отак. Беремо деталь на 4. Це в нас на 5. Беремо деталь на 4. Ставимо її сюди. Транзистор отакий от 100К. Я не знаю, як вони називаються. Так, 3, 3. Деталь номер 3. Ой. Хто хоче зі мною попереписуватися в Viber, я є в Viber, я є на WhatsApp. Хто хоче зі мною попереписуватися особисто, я оставляю свій номер телефона сьогодні в описі під відео. І ми, якщо ми наберемо під цим відео хоча б 10 лайків, мені багато не треба, то я зроблю свою групу Viber. І там ми будемо переписуватися з вами. Переписуватися я буду писати новості про свій канал. Я не знаю, як включити коментарі, тому і будемо переписуватися в групі. Писати під відео коментарі будуть в групі. Там я буду проводити різні опити, ну і так далі. Ну, не опити, ну, опитувати буду. І скільки підписчиків на канал і так далі. Так, у нас оце отак. Оце от так. Так, оце отак, друзі. Во.
Зараз війна на Україні. Хто за Україну, ставте лайк. Хто за Росію, ставте дізлайк. Я хочу подивитися, кого з нас більше дивиться. Ну, я надіюсь, що українців. Так. У нас транзистор ПНП. Сейчас я його найду, секунду. Найшов, от він. Сейчас. І його ми ставимо, друзі, сюди. Мені дуже подобається знімати електронний конструктор. Це якби моє хобі. Це вже шосте відео на каналі. Якщо хтось дивився, я знімав зі своїм другом Славою відос, де ми разом совмісне відео. Він якби мій двоюрідний брат, і ми разом знімали з ним відос про електронний конструктор. В нього теж є електронний конструктор. І знімали ми якраз там його електронний конструктор. Ви, мабуть, подумали, що то був мій, але ні, то був Славин. Дивіться. Ой, включаємо схему. О, бачите, як коли ми прикладуємо, видно, лампочка засвічується. І зараз я розберу схему, і ми продовжимо. Я буду в шортс, я просто вам зараз прокоментую. В YouTube є така система, яка називається Shorts, короткі відео. Там я буду збирати ті ж схеми, що і тут, і міняти выключатели, експериментувати з різними деталями. От як, наприклад, зараз. Знімаємо цей выключатель, ставимо оцей. І у нас те же саме виходить. Так, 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 так. Зараз я розберу схему, і ми продовжимо. Схему я розібрав, можна продовжити. Сторінка 48, номер 533. Сторінка 48. Вибачте, це було лень, як би сказати, підбирати. Но там далі я підібрав саме останнє, це буде кое-що інтересненьке. Гучний комарний писк у нас зараз 533. Беремо транзистор, ставимо його от сюди. Беремо Беремо отакий транзистор. Він же він. Ставимо його вот так от. Так. Беремо деталь номер 3, ставимо її сюди. І деталь номер 4 ставимо її от сюди. Ой, сейчас, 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 сейчас. Оце ставимо от сюди. Друзі, був перерив трошки. Щас, оце от сюди. Потім дві деталі отакі от сюди. І номер 4 от сюди. Номер 51 це ПНП транзистор у нас. Так. Якщо вам нравится мої відео, ставте лайки. Якщо не нравится, ставте дизлайки. Хоч якось зробіть хоч якусь оцінку під відео. Хоч лайк, хоч дизлайк, любу. Головне, підпишіться. Головне, спочатку підпишіться, а потім можете ставити і лайки, і дизлайки, я не обіжусь. Мені хоч те, хоч те. Лиш би було видно, що хтось мене дивиться і що я не зря стараюсь збирати електронний конструктор, підбираю цікаві схеми. Так, потім далі в нас іде 52 деталь. От така. І її ми ставимо от сюди. Оп. І двушечку ставимо сюди. Якщо вам понравилось відео зі Славою, наберемо під тим відео багато лайків, і я спеціально для вас зроблю ще один такий відос. І беремо ще одну батарейку, ставимо її сюди. Я не можу включити коментарі, не знаю як. Якщо хтось знає, потім в моїй групі, в одному із следующих відео я номер телефона группы и ссылку на вступление в группу оставлю там. Ой. Ссылку на вступление в цю группу я оставлю там.
В одному із слідующих відео, коли создам групу. І там ми зможемо переписуватися. Я оставлю номер телефона під цим відео, щоб ви могли зі мною особисто в Вайбері переписуватися. Хто захоче, я збираю зі всіх. Ви не я поки не зберу достатньо людей для вступлення в групу. Ви просто мій номер телефона збирайте, а потім я всіх вас добавлю в групу. І там ми вже будемо. Создам потім групу, і там ми вже всі будемо щось будемо писати, переписуватися зі мною всі будуть. Там зможуть писати всі, а не тільки я. Всі, хто захоче, можуть писати мені. Так, все, схема должна бути готова. Ой, а тут даже нема цього. А, о, друзі. Ні, тут щось не так. Щас. Щось тут не так. Десь ми допустили помилку. Щас, щас, тут все правильно. Може так? Щас. Ні, нічого, тут нема включателя. Я не знаю, як воно. Щас. Щас, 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 щас. Ага, от де ми допустили помилку. Ми тут. О. Ой, в мене ж в ушах зацейкало. О, я вже знаю, де можна вмикач поставити. От. І ми можемо так робити. Ой, все. Зараз я розберу цю схему, і ми продовжимо. Друзі, а ви, мабуть, удивлялись, чого немає динаміка? А воно і здає звук. Весь секрет от всій детальці. Транзисторі 100К, він і здає звук. Ну, поїхали, зберемо слідуючу схему. Сторінка 71, номер 772. Це цікава схема. 772. Дуже цікава. Вентилятор зі змінною швидкістю обертання. Взагалі-то тут лампа з регульованою яскравістю, але я вирішив зібрати вентилятор. Транзистор 5.1К. Так, його ми ставимо от сюди. П'ята деталь сюди. Потім батарейки ставимо.
Батарейки. Вмикач. Ой, я не знаю, як ставити. Та по-любому можна. Отак поставимо. І ще одну батарейку. І о, якраз в акурат хватило. Я не подумав, треба було отак збирати, але я трохи не подумав. Ну, якраз в акурат, слава Богу, хватило. Ага. Так. Дві тройки. Дві тройки. Одна двойка. Тут. Цей. Оця от 53. Це щоб регулювати звук. ПНП транзистор, його ми ставимо от сюди. Тут з'єднуємо. Ой. Тут з'єднуємо. Потім тут ставимо вентилятор. А плюс от сюди. Якщо будете цю схему по моєму відео збирати, плюс от сюди. І НПН транзистор. Сюди його. Далі трушка, ну, чи тройка, я її трушкою називаю. Тройка. І схема, по ідеї, готова. Да, друзі, сейчас, щоб не жужжало, надіну цю детальку і дивіться. Ой, да, воно включено. Сейчас. Ви його запускаєте. Воно медленно сначала. Сейчас. Ви його акуратненько запускаєте. І він спочатку медленно, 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 а потім швидко. Помните, в одному з відео старих я ще знімав, як вентилятор взлітав. Це було дуже круто. Ну, а ми заканчуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я попробую зняти для вас шортс. Ну і до зустрічі. Пока-пока. Ще раз номер телефона в описі і група під следующим відео. До зустрічі. Пока.